Росіяни вдарили по Харківському району зранку. Внаслідок обстрілу постраждав чоловік. Про це повідомила обласна влада. Більше деталей наразі немає. Внаслідок нічного обстрілу Харкова частково зруйновано ліцей, пошкоджено три десятки автомобілів та повибивало вікна в навколишніх будинках. Окупанти вдарили по Слобідському району міста. За попередніми даними, двома ракетами «Іскандер-М» вони влучили в будівлю ліцею і поцілили по промисловій зоні. У Харківському районі зафіксовано два влучання на відкритій місцевості.
Близько першої години ночі росіяни завдали чотири ракетних удари по Харкову та Харківському району. Два влучання у Слобідському районі. Одне з них по будівлі місцевого ліцею, інше у промисловій зоні. У Харківському районі влучання по відкритій місцевості. Внаслідок всіх цих вибухів травмованих осіб немає.
Троє людей загинули і двоє поранені внаслідок російських атак на Донеччині. Окупанти атакували дев'ять населених пунктів області. Керовану авіабомбу росіяни скинули на приватний будинок в селі Зелене Поле. З артилерії вдарили по Новожеланному. Є пошкодження. Також є руйнування приватних осель у Сіверську. З авіації ворог завдав удару по Іллінівці. Зачепило будинки місцевих жителів та перебило комунікації. Тричі від початку доби росіяни обстріляли прикордоння Сумщини. Під ворожим вогнем опинилися три громади області. Напередодні ворог атакував два десятки населених пунктів у регіоні. Внаслідок обстрілів загорівся приватний будинок, пошкоджені два домогосподарства та приватний вантажний автомобіль. Ніхто не постраждав. Російська армія атакувала сім населених пунктів Запоріжжя за добу. У більшості випадків гатили з артилерії. З авіації вдарили по Новоандріївці. З реактивних систем залпового вогню накрили Роботине, Малу Токмачку та Гуляйполе. Застосували понад сто безпілотників різних модифікацій. Надійшло дванадцять повідомлень про руйнування житла. Мирні жителі не постраждали. Путін хоче зірвати саміт миру, який має відбутися в червні. Про це у своєму зверненні сказав президент Володимир Зеленський. Він переконаний, світ здатний примусити Росію до миру і дотримання норм міжнародної безпеки.
Росії нічого протиставити світовій більшості, попри всю путінську брехню. Він залежить від оточення в широкому сенсі цього слова, від міжнародного оточення теж. Ніхто в світі не зацікавлений у цій війні, крім самого агресора. І кожен це насправді розуміє. Саміт миру – це такий формат, який не дозволить Путіну більше брехати. А без брехні він абсолютно ніхто.
Боєприпаси для «Хаймарс», артилерійські снаряди та протитанкові засоби. США оголосили про черговий пакет військової допомоги Україні на двісті сімдесят п'ять мільйонів доларів. Зазначається, що він повинен забезпечити нашу державу найбільш нагальною зброєю. Її мають надати із запасів Американського міністерства оборони. Йдеться, зокрема, про ракети для «Хаймарс», боєприпаси, протитанкові системи «Джавелін» і стрілецьку зброю. Українська діаспора в американському штаті Флорида збирає кошти для протезування українських військових. Для цього організатори провели низку заходів із відомими ведучими. Більше деталей в сюжеті наших колег.
Українська пісня – то є душа українського народу. Ми співаємо, коли нам весело і коли нам дуже сумно. Українська діаспора зібралася сьогодні в центрі Флориди для того, щоб підтримати наших героїв, українських військових, які зараз знаходяться на реабілітації після важких поранень, захищаючи нашу країну. Ми співаємо не тільки для себе, ми заспіваємо для тих, хто бореться за наше життя та свободу на передовій. Ми заспіваємо заради миру, заради України та заради нашої перемоги.
Гімн України прозвучав під час благодійного караоке у Флориді.
Запанує і ми, браття.
На захід прийшли представники української діаспори. Кажуть, такі події об'єднують українців.
Сьогоднішня подія якраз підкреслює те, що ми українці, які можемо єднатися, можемо відчувати себе єдиною нацією, і наше покликання є допомагати один одному.
Присутні змогли поспівати різних пісень,
Запускайте! Let's go! Ваші оплески пісні «Червона рута». Другому гімну України.
а також зібрати кошти на благодійність.
Співаємо за нашими правилами, ніяких змін, українські пісні, народні, популярні. Я, я стараюсь допомагати Збройним силам, як мені здається, кожен притомний українець. Збираємо, можна сказати, небагато, там, ну, десять тисяч в середньому за караоке на Майдані, але, знаєте, це, повторюю, приходять люди, які, по-перше, хочуть поспівати, по-друге, ну, не знаю, мільярдери, мільйонери не ходять на такі заходи.
Перший раз на Флориді Ігор Кондратюк з двома шоу. Один в Санкт-Петербургі, і зараз ми проводимо шоу в Норспорт.
У Флориді команді Revive Soldier Ukraine разом з Ігорем Кондратюком вдалося зібрати майже двадцять тисяч доларів на протезування українських військових, які нині знаходяться на реабілітації у Сполучених Штатах.
Я дуже тішу, що ваше серце з Україною, ваш скарб – це Україна.
Лікарі у Флориді також допомагають українським військовим.
Головною метою є якнайшвидше підібрати правильний лайнер для військового, щоб вони могли знову займатися повсякденними справами. Для багатьох змінилося все їх життя через втрату обох ніг або ж руки. Багато хто з українських військових хоче повернутися та продовжувати захищати свою країну.
Прямий канал.
Автентичні майстер-класи, яскраві виступи артистів та виставки сучасних митців. У Києві стартував масштабний музично-культурний фестиваль «Уява єднання». Розважитися зможуть як дорослі, так і маленькі відвідувачі. Захід супроводжується і благодійними зборами. На «Уява єднання» побувала і наша репортерка Анастасія Бучинська, яка розповість більше.
Сучасними піснями, запальними артистами, унікальними майстер-класами та запашними смаколиками відзначився перший день музично-культурного фестивалю «Уява єднання». Тисячі відвідувачів прийшли, аби насолодитися цією атмосферою. Підготували безліч розваг і для малечі. П'ятирічний Влад майструє ляльку-мотанку. Каже, такий витвір робить вперше. Проте це йому не заважає. Він принагідно сам підказує майстрині, що робити далі.
Так, це вже ручки, а ще ж треба долоньки зробити. Я хочу таке синій. Добре, беремо синій.
Для найменших відвідувачів також підготували забави та ігри у фольклорному стилі, наукові шоу, вистави, майстер-класи та аквагрим. Вхід для дітей до шести років безкоштовний. А ось Олексій вирішив відвідати фестиваль заради музики та концертів.
Такі як метод релаксації і якось відпочинку і перезарядки.
Загалом на заході підготували п'ять тематичних сцен для популярних артистів, рок-виконавців та електронної музики, співаків поп-сцени та молодь-стейдж, де виступають виконавці-початківці, які тільки набирають оберти популярності. Одним із таких став Ой Фузк. Він виконавець поп-року. Артист ділиться, хоче своїми творами закликати людей об'єднуватися, любити себе та світ.
Ми дуже багато продукуємо агресії, і це абсолютно нормально, бо ми захищаємо свої кордони. І це дуже важливо. Це е, сильний, сильна енергія, як, без якої ніяк. Але це на одній чаші, на іншій чаші, на противагу цьому, є любов. І любов, вона допомагає єднання.
На мейнстейджі виступав і популярний співак Чів. А надвечір музично-культурний фест запалив рок-гурт «О.Торвальд».
Це просування сучасної української культури, тому що е, чим більше української культури, тим менше російської культури в наших е, підлітків, дітей і аудиторії.
Загалом за три дні фестивалю відвідувачі зможуть послухати понад чотирьохсот артистів. Зокрема, виступатимуть гурти «Sky», Go A, Циферблат, Тембербланш, Марта Липчий та Онука. На День Києва приїде і британець London Electricity. Окрім зіркових перформансів, підготували і автентичні майстер-класи.
Загалом на музично-культурному фесті «Ява єднання» зібрано понад п'ятдесят різноманітних активностей. Зокрема, на алеї майстрів можна виготовити гончарні вироби. Тут безкоштовно ви можете зробити чашки, вази або келихи. Ковальство, різьблення, випікання смаколиків, ліпка з глини, народний розпис та прикрашання свічок. Тут кожен знайде заняття під свої уподобання. А прясти на старовинному верстаті вас навчить пані Наталя.
Це ткацький верстат, якому більше ста років. Е, Цей верстат моєї бабусі привезений з Волинської області. Так. Їй батьки дали його придане, тоді давали всі придане, хто мав верстат, наречена, яка мала верстат, вона, значить, мала свою справу, вона, значить, заможна була.
Дорослі також зможуть пограти в баскетбол, настільний теніс, футбол на спортивній зоні, а втамують голод фудкорти із смачними фастфудами та десертами. Поруч з ними маркети цікавинок з ексклюзивним одягом, аксесуарами, прикрасами для дому. На території фестивалю діятимуть і дві арт-виставки сучасних митців. Все це заради благодійної мети. На заході збирають кошти для наших військових та на медичні потреби.
Ми тут не про дикі розваги, ми про культурну спадщину, про саморозвиток, про те, що ми добре вміємо. Це об'єднуватися і об'єднуватися заради спільної мети. У нас на фестивалі є така спільна мета – це зібрати три мільйони гривень для е, медичного забезпечення, два мільйони на тактичну медицину для третьої О Ш Б і один мільйон на медичні напрямки United двадцять чотири.
Музично-культурний фестиваль триватиме до двадцять шостого травня на арт-заводі «Платформа» з чотирнадцятої до двадцять третьої години. Анастасія Бучинська, Антон Пузань, телеканал «Прямий».
Підписуйтесь на наш YouTube, більше оперативної інформації на телеграм-каналі Прямого. Стежте за оновленнями і далі дивіться Дар'ю Щасливу. Даша, вітаю, будь ласка.